Взуття Літо Мікс, сорт Крем плюс Екстра в оригіналі, вага тридцять п'ять кілограмів, ціна двадцять тисяч двісті гривень за цілу коробочку. Ось такі перші нам попадаються рібоки. Наступне чоловічі асікси. Ось така моделька, я думаю, це розмір сорок третій, сорок четвертий, ось такі. Тут кожна пара буде в хорошому стані, але з нею треба буде трішечки посидіти, щоб підправити деякі нюансики. Це сорок третій. Наступна ось така жіноча моделька Skechers. Далі. Філи. Дивіться, яка цікава модель. Ось такі чоловічі. Так, наступне ще одні скетчерси жіночі. Такі легесенькі, м'ягесенькі, крутезні, ось такі жіночі скетчерси. Далі North Face на Гортексі. Ось така моделька. Теж іде в ідеальному стані. Розмір у нас тридцять вісім з половиною. Наступна ще одна моделька жіноча. Подивіться, тільки стільки тут бренду. Це у нас капа жіночі, такі лавандового кольору. Наступні. Ось такого плану жіночі, теж досить класні. Ось такий тут присутній замочок. Розмір пише п'ятірочка. Наступне сандалі. Сандалі чоловічі сорок другого розміру. Ось така моделька. Далі ось такі жіночі, високі. Ось так вони виглядають. Так, чоловічі. Ось така моделька. Розмір, я думаю, десь буде сорок другий. Так, сорок другий. Наступні кеди. Так, це тридцять сьомий розмір. Ось такі білосніжні, трішки висока підошва. Присутня навіть етикеточка така, що вони були нові, тобто їх взули один раз і, в принципі, все. Ось така моделька, дуже легесенькі, м'ягесенькі, класні жіночі. Так, ось такі тридцять сьомого розміру, теж ідуть повністю новесенькі. Наступне дитячі, ось такого плану, теж потрібно буде підчистити, Nike на липучці з шнурівочками, розмір я не бачу. Наступна ось така моделька жіноча тридцять восьмого розміру. Далі рібоки, ось такого плану. Це, мабуть, буде тридцять дев'ятий розмір, орієнтовно так. Наступне дитячі кросівочки Adidas, колаборація Spider-Man. Ось такі крутезні, м'ягесенькі. Далі дитячі Nike. Ось така моделька на липучках плюс шнурівочка. Ось така моделька крутезна. Далі цікава ось така модель. Ось так вони виглядають.
Розмір, розмір сорок другий. Наступні. Ці теж дуже легесенькі, чоловічі, сорок третій розмір, вони дуже-дуже легесенькі. Ось такі, ось так виглядають. Далі Nike. Ще одна моделька дитяча, присутня липучка, присутні кросівочки, е, точніше шнурівочка. Далі ось такі сандалі. Вау! Ось такі поло. Ось так виглядають кеди. Це у нас сорок перший розмір. Наступна моделька ось такого плану. Здається, асікси. Ось такі жіночі, розовенькі, класні. Розмір тридцять дев'ятий. Наступна, дивіться, яка цікава моделька, повністю новесенька. Ось такі білосніжні. Далі ось такого плану. Джакси чоловічі, ідеальні по стану, взагалі крутезна моделька сорок третього розміру. Наступні це ось такі макасінчики тридцять дев'ятого розміру, легесенькі, класні, літні. Наступне панси ось такого плану. Теж, бачите, треба буде підчистити, але, в принципі, окрім того, щоб підчистити, їм тут нічого не бракує. Наступна моделька, дивіться, яка крутезна, тридцять дев'ятого розміру, дуже гарнесеньке. Ось така моделька. Далі, ось такого плану еко. Ось так вони виглядають. Далі футбольна пара чоловічі адідаси. Ось так виглядають, копочки, все на місці, все класно. Наступна моделька йде ось такого плану, шкіряна тридцять дев'ятого розміру. Ось такі. Далі адідаси. Ось такого плану, дивіться, які дитячі, які тут класні, ось ці шнурівочки резинові. Далі ще одні кеди. Так, це у нас розмір не пише, ось вони йдуть з такими блискітками повністю в хорошому стані. Наступні це ось такі пуми дитячі, треба буде підчистити, ось такі кросівочки. Далі кеди з квіточками, тридцять шостий розмір, теж ідуть в ідеальному стані. Наступна моделька ось такого плану, тридцять восьмий розмір, такі блакитні, класні. Далі в'єтнамочки босоніжки, сорок перший розмір, ось така моделька, теж ідуть повністю в ідеальному стані. Далі ось така Clarks жіночі, теж ідеальний стан. Наступні ось такі, це у нас розмір тридцять сім. Ось так вони виглядають, жіночі. Замочок ззаді присутній. Далі тридцять сьомого розміру, дуже крутезна моделька. Ось такі білосніжні, гарненькі. Наступні ось такого плану.
Підошва. Далі ці дуже легесенькі, сіточка присутня. Дивіться, які крутезні. Ось така моделька. Наступні ось такі балеточки. Далі сорок другий розмір. Повністю новесенькі, ось такі модельки. Чоловіча. Ось така пара. Величенький розмір. Все ж таки треба підчистити. Наступна моделька ось такі рікери. Дивіться, яке поєднання кольорів. Ось така моделька, присутній замочок, шнурівочка. Наступні дуже легесенькі, тридцять восьмий розмір, ось такі ніжні, повністю новесенькі. Наступна моделька Timberland. Це у нас піде Timberland. Ось такі, дивіться, які крутезні. Ось так вони виглядають. Timberland. Дуже класні. Наступний Mustang кеди. Ось така моделька, такі ніжно-розові. Ось так виглядають. Наступні ось такі жіночі. Це у нас тридцять восьмий розмір. Ось така моделька. П'ятка ззаду буде вільна. Далі. Ось такого плану тридцять дев'ятий розмір. Наступні ось такі жіночі. Це більший розмір. Ось так вони виглядають. сорок перший. Наступні ось такі мокасинчики сорок першого розміру, максимально легесенькі. Ось такі. Далі, що це у нас? Як називається цей бренд? Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я забула. Шанель. Шанель тут так і пише. Це Шанель. Ось. Будете мати в цій коробочці Шанель. Розмір там не пише, не бачу. До речі, Шанель оригінальний. Наступне ось такі кедики. Точніше, кросівочки дитячі, футзалки, кофточки. Точно вам не скажу, що це. Зара жіночі. Ось така крутезна моделька. Наступні ось такі резинові, прозорі. Далі ось такі тапулечки, босоніжки точніше. Далі ще одна ось така моделька. Рікери. Ось такі жіночі рікери, класненькі. Дуже крута коробочка. Конверси. Ось такі. Треба підчистити. Ось так вони виглядають, чоловічі, оригінальні конверси. Наступна моделька ось така.
Жіночі. Як бачите, модельки різноманітні, розміри різноманітні, наповнення різноманітне, переважатиме кросівки. Ось такі брукси. Треба чистити ці брукси, але в принципі, тобто ніде нічого не відклеюється, ніде немає ніякої тріщини. Наступні ось такого плану, максимально легесенькі. Ось така жіноча моделька, крутезна. І остання модель із цього, ро... з цього лоту, сорок другий розмір, чоловічий. Ось така модель в ідеальному стані. двадцять тисяч п'ятсот гривень ціна за коробочку, тут тридцять п'ять кілограм, взуття в оригіналі, крем плюс екстра.